Інклюзивно-ресурсний центр Київського району Полтави вже давно став невід'ємною частиною місцевої спільноти. Його місія – створити умови рівного доступу до якісної освіти для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей.
Ідея і мета створення інклюзивно-ресурсного центру – це забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на якісну освіту в закладах освіти, власне, шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки та надалі системно кваліфікованого його супроводу. Тобто під системним кваліфікованим супроводом значиться те, що фахівці, консультанти інклюзивно-ресурсного центру далі супроводжують після комплексної оцінки, після визначення особливих освітніх потреб, наявності рівня підтримки, ступеню прояву, власне, відбувається супровід дитини з особливими освітніми потребами. Це і надання корекційно-розвиткових послуг, це, власне, і консультування, методична підтримка батьків дітей з особливими освітніми потребами, це, власне, і допомога педагогам закладів освіти, які будуть працювати з дитиною з особливими освітніми потребами.
Фахівці центру працюють із широким колом дітей, включаючи тих, хто має труднощі у навчанні, проблеми зі слухом, зором чи руховою активністю. Комплексна оцінка включає як психологічні, так і педагогічні аспекти, дозволяючи визначити індивідуальні потреби кожної дитини. Це дає змогу розробити спеціальні навчальні програми, що сприяють максимально повному розвитку потенціалу кожної дитини. Особливу увагу інклюзивно-ресурсний центр приділяє навчанню педагогів. Спеціалісти центру проводять тренінги та семінари, де вчителі дізнаються про сучасні методики роботи з дітьми з особливими освітніми потребами.
Одним із напрямків нашої роботи в інклюзивно-ресурсному центрі є робота із педагогами. Особливо часто вони звертаються на початку навчального року, і ось уже не за горами 1 вересня. Тому запити бувають абсолютно різними, починаючи від особливостей роботи з дітками з особливими освітніми потребами, як надавати їм кваліфіковану підтримку в закладі освіти, як при цьому зберігати своє ментальне здоров'я педагогам, тому що працювати з такими дітками буває інколи складно, починаючи від підбору методів, технологій роботи з даними дітками і до, скажімо так, механізмів власного психологічного захисту для того, щоб зберігати своє здоров'я педагога. В нашому закладі існує проект «Інклюзивна трансформація» вже більше року. Ми займаємось психологічною просвітою педагогів нашого міста і дошкільних закладів, і загальноосвітніх навчальних закладів.
Важливою частиною роботи центру є підтримка батьків. Їм надається консультаційна допомога, що допомагає краще зрозуміти потреби їхньої дитини, а також розробити індивідуальний план розвитку.
По-перше, мене дуже подобається тут, і сину теж тут дітки ходять, ставлення дуже хороше.
Дуже цікаво, подобається дітям. І мені теж общення з батьками, знайомство. Ну, а чого цікавого, потім діти просять: "Мама, ми теж таке хочемо, купи нам ручки 3D".
Завдяки цій багатогранній діяльності інклюзивно-ресурсний центр стає ключовим партнером у розвитку інклюзивної освіти в Полтаві.
Дуже тут затишно, такий колектив приємний. Дуже тут, ну, мені подобається тут. Навчаємося, у нас тут різні завдання, дуже такі цікаві теми, де завжди дізнається дуже завжди багато цікавого та корисного. Двоє дітей на інклюзивному навчанні, то потрібна підтримка.
Хотіла би сьогодні розповісти про батьківський клуб, де ми працюємо з моєю колегою Ольгою Дяченко. Ми ведемо цей батьківський клуб для того, щоб ми могли підтримувати батьків і також їхніх дітей. Ми проводимо тут консультаційну роботу як групову, так і індивідуально. Працюємо як окремо з батьками, окремо з дітьми. Працюємо разом, запрошуємо і батьків, і дітей, де і батьки бачать, як розкриваються їхні діти і отримують тоді допомогу і розуміють, як вони можуть вдома проводити корекційні заняття. Також працюємо окремо з батьками, працюємо за їхнім запитом. Вони іноді приходять до нас там, висловлюють свої потреби, і ми намагаємося підібрати тему, підготуватися і потім провести для них або заняття, або консультацію, або якийсь міні-тренінг.
З кожним роком зростає кількість дітей, які отримують якісну підтримку та навчання, а також число педагогів, що володіють необхідними знаннями для роботи з такими дітьми.
Протягом року близько 500 комплексних оцінок ми проводимо. Ну а власне за майже 6 років своєї діяльності близько 3000 комплексних оцінок проведено. Ну і власне в автоматизованій системі числиться близько 2200 дітей з особливими освітніми потребами, яких ми і власне продовжуємо супроводжувати.
Інклюзивно-ресурсний центр не просто надає послуги, він змінює життя дітей і їхніх родин, відкриваючи нові горизонти для розвитку та самореалізації. Його діяльність є прикладом того, як інклюзивна освіта може стати реальністю для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей.